Гладіолуси улюблені багатьма садівниками за ефектні великі суцвіття різноманітного забарвлення. Ці теплолюбні рослини бояться морозів, в українських умовах восени їх доводиться викопувати на зиму, лише деякі види здатні перезимувати у відкритому ґрунті, які гладіолуси не викопують на зиму. Всі сучасні сорти садових гладіолусів отримані гібридизацією африканських тропічних видів. На зиму їх обов'язково треба викопувати. Зимують у відкритому ґрунті тільки дикорослі гладіолуси української флори: шпажник черепитчатий, шпажник тонкий, шпажник звичайний, шпажник болотний. Всі ці види настільки схожі між собою, що розрізнити їх може лише фахівець-ботанік. Це багаторічні трав'янисті рослини висотою до 80 см з невеликими рожево-фіолетовими квітками. У більшості регіонів України дикорослі гладіолуси знаходяться під охороною і викопувати їх для пересадки в сад заборонено законом. Насіння і бульбоцибулини цих видів іноді зустрічаються у колекціонерів, що займаються їх розведенням. Коли прибирати з клумби садові гладіолуси, сортові гладіолуси викопують після першого легкого заморозка, листя у них в цей час ще залишаються зеленими, пожовклі або засохлі листя у гладіолуса – ознака хвороби, такі екземпляри рекомендується знищити, щоб уникнути поширення інфекції на здорові рослини. Для викопування вибирають теплий сухий день з плюсовою температурою. Терміни викопування гладіолусів по регіонах таблиця. Регіон термін – південні області України. Україна, початок жовтня, Підмосков'я, друга половина вересня, Ленінградська область, середина вересня, північні райони, Урал, Сибір, початок вересня. В роки з холодною дощовою осінню краще викопати гладіолуси раніше. Для повного визрівання бульбоцибулин має пройти 35-45 днів після цвітіння. У дозрілих бульбоцибулин дітки покриті щільною лускою і легко відокремлюються. При загрозі сильного тривалого заморозка або снігопаду гладіолуси терміново викопують, не чекаючи повного визрівання. Тривалі мінусові температури для них смертельні. Як викопувати гладіолуси і готувати їх до зберігання? На маленькій клумбі гладіолуси викопують садовим совком, при великих промислових посадках вилами або лопатою. Викопані бульбоцибулини треба обробити. Порядок дій: струсити залишки землі, не розгубивши при цьому дитинку, обрізати секатором коріння і листя дощенту, відокремити руками і викинути залишки старої бульбоцибулини, розташовані під денцем нової, промити чистою водою, продезінфікувати 30 хвилин в 0,3 ному розчині марганцівки. Для приготування розчину в 1 літр води кімнатної температури всипати 3 грами марганцівки і розмішати до її повного розчинення, розкласти в один шар на розстелених газетах для просушування, витримати одним шаром 10-15 днів при температурі 2-5 30, потім 20-25 днів при 18, 22 освітленість значення не має, розсортувати за розміром, відбракувавши механічно пошкоджені, підгнилі із темними плямами дуже великі плоскі бульбоцибулини з великим широким денцем є старими. Через пару сезонів вони перестануть цвісти. Найціннішими є середньокрупні бульбоцибулини діаметром 2,5-4,5 см і висотою близько 2 см. Вони будуть добре цвісти на наступний рік. Молоді бульбоцибулини діаметром 1-2,5 см, велика дитинко діаметром більше 0,7 см потрібні для підрощування їм на заміну, більш дрібну дитинку садити недоцільно. Рослини постаріють раніше, ніж зацвітуть. Після цього бульбоцибулини готові до тривалого зберігання. Правильне зимове зберігання клубнелуковиць, оптимальна температура для зимового зберігання бульбоцибулин гладіолусів у 5-10 в умовах міської квартири цьому відповідає нижня полиця холодильника у відділенні для овочів і фруктів. Забарвлення пакетів для зберігання ніякого значення не має, щоб бульбоцибулини не відволожувалися в холодильнику, можна перед укладанням в пакет загорнути їх в м'який папір або насипати в пакет з ними сухої тирси. Не рідше один разу на місяць зберігаються бульбоцибулини слід оглянути. Сильно відвологлу папір замінити сухою, можна зберігати бульбоцибулини на поличці біля балконних дверей або на підвіконні за умови відсутності протягів, не допускаючи їх підмерзання в сильний мороз. Світла вони не бояться, а від занадто високої температури можуть передчасно почати проростати. Моя бабуся для зберігання гладіолусів використовувала картонні коробки від цукерок, зручно і компактно, і цибулини трошки провітрюються, на відміну від поліетилену, в якому вони можуть запліснявіти в сирому холодильнику. Своєчасне викопування бульбоцибулин гладіолусів і їх правильна обробка – запорука успішного зимового зберігання і рясного цвітіння наступного літа.